Зараз проведемо експеримент, розберемо реальний коментар жінки, яка стикнулася із проблемою у стосунках. Вона каже чоловікові буденні речі і одразу скандал, навіть якщо розмова про погоду. Дивна ситуація, погодьтесь, щось тут не так. Хоча насправді ситуація знайома багатьом. Давайте розберемось, що тут відбувається. Можливо, сьогодні у когось буде інсайт і зможе сьогодні ж налагодити свої стосунки. Що ми бачимо на перший погляд? Що це не просто конфлікт через дрібниці, а класичний приклад втраченого діалогу між партнерами. Вона хоче поділитись чимось важливим, а він сприймає це як критику. У мене є дві гіпотези. Давайте розбиратись. Гіпотеза номер один. У цих людей різна мова любові, і вони про це навіть не здогадуються. Для багатьох жінок слова — це спосіб вираження емоцій, це про життя, це про довіру, це про відчуття. І насправді більшість жінок заплатили би велетенську ціну, щоб поруч з ними був чоловік, який вміє їх слухати. І для жінок говорити про щось важливе, взагалі говорити, це означає бути близькою. Чому я завжди кажу, наприклад, якщо жінка у стосунках почала мовчати, це кінець стосунків. Тому скарга навіть на маленьку дрібницю — це не скиглення, це реально прояв любові та довіри. Але часто чоловіки сприймають такі розмови як потік завдань, які їм потрібно постійно вирішувати. До речі, я помічаю, в багатьох чоловіків мова любові — це служіння. І тому виходить, що жінка проявляє свою любов через слова, очікуючи взаємної уваги. А чоловік або не помічає, або сприймає це як претензію. В результаті вона каже: "У мене хвилювання". І цим вона має на увазі, що я хочу, щоб ти побув поруч та вислухав мене. А що він чує? Я винен, щось не так. І пішов в напад, почалася сварка. Чи винен тут хтось? Ні. Просто люди не знають, що є різні мови любові, і вони це питання колись не дослідили. Тому їм потрібно би дізнатись, що для них означає любити, увага, турбота, довіра. І що означає критикувати, не довіряти, не відчувати тепло, підтримку. Часто люди живуть роками один біля одного, не знаючи відповіді на ці питання. Але це ще не все. У нас є гіпотеза номер два про минулий досвід та захисні реакції. Можливо, у чоловіка був досвід, де емоції дорівнює критика та тиск. Будемо чесні, часто у нас в минулому мало любові і дуже багато критики. Тому, коли чоловік чує негативні новини, він одразу захищається, навіть якщо ви його не критикували. Чули такий вираз, що кращий захист — це напад. Тут воно працює. І його реакція — це ж не про байдужість, а про біль та незнання, як реагувати на подібні ситуації. А будемо чесні, багато чоловіків справді не знають, як реагувати на емоції, особливо на негативні. І звісно, ні чоловік, ні жінка тут не винні. Це знову про втрачений діалог між ними. Більше того, якщо розмова починається з негативу, він може сприйняти це як атаку. <laughs> Навіть якщо жінка ділиться просто своїми переживаннями, як пройшов день, які новини в світі, несвідомо він сприймає це як агресію і запускається зворотна захисна реакція.
Агресія уже на вас. А тепер поговоримо, що з цим можна робити. І так, щоб уже сьогодні. І перше, що потрібно робити, як би це не звучало дивно, але говорити йому про свої наміри поговорити. Я знаю, що це звучить дуже дивно, але повірте, воно працює. Тобто він повинен що почути? Зараз все добре, ти в мене найкращий. Побудь, будь ласка, поруч і просто послухай мене. Мені потрібна твоя увага і твій час. Будь ласка, тільки не вирішуй мої проблеми, я сама знаю, як краще, мені потрібна просто твоя увага і щоб ти послухав мене. Адже саме так я буду відчувати, що ти мене любиш. Для мене це справді дуже важливо. Дякую тобі. В чому суть? Вам потрібно показати чоловікові, що зараз все гаразд. Я не буду на тебе нападати. З тобою все окей. Просто посиди, будь ласка, і послухай. І не потрібно через себе пропускати всі ці слова. З тобою все добре. Просто посиди та послухай. Ну і звісно, для закріплення результату можна обійняти та подякувати. Якщо ви скажете, що я не буду такого робити, ваша справа, ваші стосунки. Я всього лиш даю інструменти. Рекомендація номер 2. Вам потрібно знайти спільний формат спілкування. У кожної пари є слова, фрази, які варто уникати, тому що вони тригерять. Також люди інколи не в ресурсі, щоб слухати чи говорити. Важливо навчитись розуміти, коли час для діалогу вдалий, а коли варто все-таки відкласти розмову. І третя порада: вам потрібно навчитись розуміти власні тригери. Які слова змушують вас відчувати, що вас не чують? І чому саме ці слова викликають таку реакцію? Тобто вам потрібно дослідити себе. Це потрібно для того, що коли ви налагодите діалог, коли ви зможете говорити, щоб партнер знав спочатку, що вам подобається, і коли він буде знати, що вам подобається, ви йому будете казати, що вам уже не подобається. Тому що ми спочатку говоримо про позитив, а потім про негатив. Не потрібно відразу йти в біль. Взагалі, ця ситуація не про поганого чоловіка чи занадто емоційну жінку. Погодьтесь, це про різні способи вираження почуттів і про різні способи сприйняття слів. І якщо зрозуміти ці відмінності, можна уникати дуже багато конфліктів. І особливо сімейні кризи. Я вже мовчу про різні погляди на виховання дітей і про різні погляди на побут. З тим всі стикались. Насправді дуже шкода, що хороші стосунки часто руйнуються. І не через зраду чи погане ставлення, а через те, що люди просто не розуміють слів один одного. Але це можна виправити. А ви бували у подібних ситуаціях? Пишіть у коментарях.